В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Кохання до смерті. Переселенка з Донбасу приїхала на Хмельниччину знайомитися з родичами обранця. Погостювала тиждень, нареченого вбила, а його домівку обікрала. Подробиці у сюжеті.
Вони познайомились у столиці за кілька місяців до трагедії. Він заробітчанин з Хмельницького, вона приїхала з Донеччини. Хлопець зважився привезти кохану на сімейні оглядини до рідної Славути. Зупинилися у батьківській хаті, яка залишилась чоловікові у спадок. Цілий тиждень чоловік водив обраницю по селу і знайомив з багаточисленними родичами. У кожній хаті пару зустрічали щедрим застіллям. Селяни згадують, міри у вживанні спиртного уродженка Сходу не мала, до того ж вживала і наркотики.
Всі дні заливалася, всі дні вона заливалася. І коньяки, і вина. Прийшла я сюди в хату, курить травку сидить.
Ранком після чергових посиденьок до братової оселі зателефонувала старша сестра, але слухавку взяла його співмешканка.
Вона сказала, він спить. Я ще сказала, розбуди, я хочу таки його привітати. І ні, він спить, ти ж знаєш, він не, не проснеться так рано, бо ми довго сиділи, щодруху гуляли.
Не додзвонилася Валентина братові і згодом. Після гучного застілля пара добряче посварилася. Чоловік почав погрожувати коханій та у відповідь схопилася за ножа і штрикнула ним кривдникові у груди. Коли зрозуміла, що чоловік не дихає, вирішила якнайшвидше тікати назад до Києва, а заразом обікрала помешкання. Проте доїхати до столиці так і не встигла. Випадковим свідком її утечі став шурин потерпілого. Чоловік відчув неладне і побіг до хати родича. Там і виявив тіло.
Я побачив тільки, що він там лежить біля кроваті. Я думав, що він якийсь розукрашений, ну, що друга чи що, я, я ще не, не, взагалі не. Я до нього підходжу за ногу, кричу: "Васько", такого, він все ворушиться. Ну, коротше, він закляв вже. І все якби повністю. Я ще й не бачив ті рани на серці, я просто бачив, що на руці рана була велика, така, поріз великий.
Вже за півгодини фото ймовірної вбивці мали всі пости ДАІ. Жінку затримали державтоінспектори на Житомирщині.
З метою затримання злочинця було поінформовано працівників найближчого посту по шляху, по шляху руху вказаного транспортного засобу, поінформовано водія транспортного засобу, на якому пересувався ймовірний злочинець.
Нині Різунка під вартою, свою провину визнає, проте твердить, то був самозахист.
Он начал меня бить. Ну и получилось так вот, что под руку попался нож. Родным бы я хотела сказать, если они могут, то пусть они меня простят.
Якщо провину горе нареченої доведуть у суді, вона може потрапити за ґрати на строк від семи до п'ятнадцяти років. Анастасія Бобкова, TVi.
Бордель у нічному клубі викрили міліціянти Дніпропетровська. За тисячу гривень дівчата усамітнювалися з клієнтами в окремій кімнаті закладу. Правоохоронці вже мають докази щонайменше п'яти випадків проституції у клуби. А тож організатори інтим-салону затримали. У чоловіка вилучили одинадцять тисяч гривень і паспорти працівниць.
Непосредственно по месту было обнаружено в помещении порядка десяти девушек, все совершеннолетние, которые оказывали инти- у- услуги интимного характера. В отношении пяти из них составлены административные протоколы. А организатор, в отношении организаторов возбуждено э, криминальное провадження по статье триста второй, триста третьей У К Украины, которая предусматривает э, лишение свободы сроком от четырёх до семи лет.
У Запоріжжі правоохоронці викрили підпільну порностудію. Десятеро дівчат роздягалися на камеру, а відео організатори продавали за кордон. Ділки обладнали під знімальні майданчики кілька квартир в обласному центрі. На роботу заманювали переважно студенток із скрутним матеріальним становищем. Найстарші затримані – двадцять один рік. Тепер бізнесменам світить до семи років позбавлення волі.
В ходе обысков были обнаружены и изъяты компьютеры, веб-камеры, специфические костюмы, а также учетная документация, графики работы моделей и выплата им заработной платы. По месту проживания организаторов незаконного бизнеса правоохранителями были изъяты кредитные карточки иностранных и отечественных банков и компьютерная техника с полной документацией де- деятельности салона.
Жахлива трагедія на Дніпропетровщині. Під час пожежі загинула ціла родина. Троє дорослих згоріли живцем, ще одна жінка з трирічним племінником, рятуючись від вогню, вилізли на карниз та не втримались.
Трагедія сталася у Новомосковську. Квартира в одній з багатоповерхівок спалахнула серед білого дня. Полум'я швидко охопило помешкання, і у вогневій пастці опинилися п'ятеро людей. Троє вчадили миттєво.
Це п'ятдесятидев'ятирічний господар оселі, який у зв'язку з хворобою був прикутий до ліжка, також його тридцятитрьохрічна донька та тридцятичотирирічний зять.
При тямі залишилася тільки сорокаоднорічна жінка та її трирічний племінник. Свідки кажуть, вони намагалися врятуватися, як тільки могли. Вилізли через вікно кухні, аби мати можливість дихати.
Женщина посадила ребенка на кондиционер, а сама уже, видать, не могла выдерживать огня и пыталась ухватиться за антенну.
Коли до будинку під'їхали рятувальники, намагалися евакуювати жінку з дитиною за допомогою драбини, та не встигли.
Перша приїхала пожарка з драбиною тако, без води, без нічого.
І оце якраз той момент, коли під'їхала пожарна машина, ото якраз і вийшло. Вона, тітка його впала, а потім і він за нею пішов. Може, якби вона не пригнула, мальчик не пригнув. А може, сама коробка того кондиціонера, все ж таки вона була, мабуть, гаряча, а він сидів на, на ній голою попою. І ото дитинка теж впала.
Сьомий поверх, жінка загинула миттєво, та хлопчик, попри складні перелами та опіки, ще дихав.
Живые его м, вначале положили, м, пытались там что-то, какую-то первую медицинскую помощь оказать. А приехала, м, когда уже скорая, его забрали в реанимацию. Еще он живой был, в реанимации еще был живой, но там скончался.
За фактом смерті п'ятьох осіб у міліції вже відкрили кримінальне провадження, та основна версія пожежі – коротке замикання.
Попередня причина трагедії – це коротке замикання електропроводки. Наразі проводиться слідство для з'ясування всіх обставин справи.
Олекса Кулак, Анастасія Бобкова, Роман Нестеренко, TVi.
Ще троє людей згоріли у Запорізькій області. Спалахнув приватний будинок у селі Новоуспенівка. Коли приїхали пожежники, хата була повністю охоплена вогнем. За словами сусідів, у будинку перебували люди, тож рятувальники рушили до палаючої оселі. Втім, занадто пізно. Троє – жінка із сином та її співмешканець – уже були мертвими. Місцеві жителі кажуть, що сім'я любила перехилити чарку, тож припускають, що вогонь міг спалахнути через необережність господарів. І чергову церкву намагалися спалити у Києві. Дерев'яну будівлю врятували вогнеборці. На місце пожежі настоятель храму знайшов записку із погрозами.
Пожежа спалахнула близько другої години ночі. На момент загорання у будівлі нікого не було, тому полум'я встигло проникнути у саму церкву. Настоятель храму каже, на подвір'ї знайшов записку з погрозами.
Ну, от на цьому місці лежала бумажечка, що е, геть московський патріархат е, з території України.
Окрім записки, на місці загорання пожежники знайшли автомобільну шину. За попередньою версією, вона і стала причиною займання. Аби загасити пожежу, вогнеборцям знадобилося півтори години. Кажуть, спрацювали оперативно, проте дерево горить дуже швидко, тому частину церкви врятувати не вдалося.
Площа пожежі на момент прибуття рятувальних підрозділів складала близько сорока квадратних метрів. О другій годині п'ятдесят одну хвилину пожежа була локалізована, та о третій годині вісімнадцять хвилин вона повністю ліквідована. Церква відновленню підлягає, проте, якби вона була не дерев'яна, а цегляна, то, звичайно, наслідки могли бути не, ну, набагато менше.
Дах повністю пошкоджено, е, стіни пошкоджені, церковного начиння, ну, є якісь пошкодження, але не, незначні.
Церковнослужитель каже, це вже не перший напад на храми Московського патріархату.
На протязі того року і цього року, да, що почався, це вже шостий підпал православного храму Української православної церкви.
Київ.
Да, в Києві.
Версію про підпал розглядають і столичні правоохоронці.
За даним фактом слідчим відділом Деснянського райуправління міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, це умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу.
Ярослав Марченко, Віталій Колот, TVi.
Одразу два вбивства за гарячим слідом розкрили столичні правоохоронці. У Дніпровському районі чоловік пограбував та вбив власну тітку. А на Оболоні трагедією закінчився подружній конфлікт. Чоловік залишив сиротою п'ятирічного сина. Подробиці у сюжеті.
У Києві хлопець організував напад на рідну тітку. Усе через борги. Він позичив у родички двадцять тисяч гривень. А коли жінка почала наполягати на поверненні боргу, невдячний племінник вирішив не лише не віддавати позичене, а й присвоїти усі збереження, що у неї були. двадцятип'ятирічний чоловік разом із двома спільниками прийшли до квартири жінки. Один із злочинців подзвонив у двері і представився працівником ЖЕКу. Коли ж довірлива жінка відчинила, на неї накинулися усі троє нападників.
Наніс їй два удара в голову. Чим? Цим металевим предметом. Він взяв скотч і обклеїв їй руки, ноги і лице.
Знайшли сейф із грошима і, щоб не витрачати часу, на злам забрали його з собою, а жінку так і залишили побиту і зв'язану по руках і ногах. Її, повернувшись додому, знайшов син.
Жінку було госпіталізовано у лікарняний заклад, а через два дні від отриманих ушкоджень вона померла.
Правоохоронці кинулися шукати злочинців. Першим затримали племінника, а згодом упіймали і його спільників.
На даний час зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні злочину за статтею сто двадцять один та сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України.
Ще одне вбивство сталося в Оболонському районі столиці. Там чоловік забрав життя власної дружини. Того вечора подружжя запросило в гості знайому. Усі троє того вечора добряче випили. На кухні з компанією був і п'ятирічний син хазяїв. Коли пара почала сваритися, гостя забрала дитину і відвела його до матері чоловіка, яка живе в сусідньому під'їзді. Та коли чоловік з дружиною залишилися самі, сварка розгорілася ще дужче.
Сварка в родині виникла далеко не вперше. Чоловік завжди звинувачував дружину у смерті їхньої другої дитини. У дві тисячі тринадцятому році новонароджене немовля померло від недогляду.
Чергова сварка також не обійшлася без звинувачень дружини у смерті немовля. Та цього разу останнім аргументом у сімейному скандалі став ніж. Захмелілий чоловік двічі вдарив ним жінку. Після цього сам і викликав медиків. Та коли приїхала швидка, було вже запізно.
За фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Затриманий тридцятирічний чоловік у скоєному зізнався і повністю визнав свою провину. Наразі він під вартою. Олена Козаченко, TVi.
Тіло у металевій діжці знайшли правоохоронці Рівненщини. У ємності у власній квартирі вбитий чоловік пролежав понад два місяці. Натрапила на тіло мати загиблого, коли повернулася додому після заробітків.
На місці події у квартирі на восьмому поверсі, що на вулиці Вербовій, правоохоронці працювали майже добу. Оглянули кожен кут оселі, опитали усіх сусідів.
Дайте телефони свої, може, ви що бачили. Обично з чоловіком в спальні там живемо, бо тут діти. То ми, деколи на кухні щось готовлю, то дивлюся в вікно. Але я нічого не бачила.
Люди, що проживають із убитим на одному поверсі, міліціонерам розповіли, що бачили чоловіка востаннє ще у листопаді. Потім він зник, але значення цьому вони не надавали, оскільки той часто їздив на заробітки і довго не бував вдома. З журналістами ж мешканці будинку спілкуються неохоче.
Нічого не чув. Я бачив, що міліції було повно, ну, я не ходив.
Тіло чоловіка знайшли завдяки його матері. Жінка приїхала з Італії, де живе і працює тривалий час. Зайшла до сина, та двері ніхто не відчинив. Викликала правоохоронців, а коли замок зламали, виявили металеву бочку серед квартири, де лежало тіло чоловіка.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці встановлюють причину смерті, обставини та осіб, які можуть, можуть бути причетними до скоєння даного злочину. Наразі будь-які деталі та обставини слідства не розголошує, не розголошуються, оскільки це може завадити розслідуванню.
Тіло чоловіка розчленованим не було, а бочка, в якій воно лежало, була замовлена саме для приховання злочину, повідомили правоохоронці. Щоб будинком не поширювався сморід, передбачливий вбивця замотав ємність харчовою плівкою. Як чоловіка було вбито, ще з'ясовують судмедексперти. Правоохоронці відпрацьовують одразу кілька версій злочину. Утім, поки що подробиць розслідування не розголошують. Анастасія Бобкова, TVi.
Самогубство екс-заступника гендиректора Укрзалізниці підтвердили у міліції. Микола Сергієнко наклав на себе руки вдома. «Не хочу далі жити» – останнє, що він сказав своїй дружині по телефону. Налякана жінка одразу поїхала до чоловіка, однак було вже запізно, він був мертвий. Чиновник застрелився з мисливської рушниці. Правоохоронці кажуть, на момент трагедії квартира була зачинена зсередини, замки на вікнах та дверях цілі. У квартирі нікого, крім загиблого, не було. Переселенці без переїзду на Луганщині посадовці оформлювали мешканцям окупованих територій реєстрацію на вільній частині України. Таким чином люди отримували пенсії та інші соцвиплати. Та насправді із зони підконтрольної бойовикам не виїжджали. Такі оборудки провертали працівники пенсійного фонду та управління праці і соцзахисту Марківського району. За кожен такий документ брали півтори тисячі гривень. Незаконними послугами скористалися понад три тисячі людей. Правоохоронці підрахували, ділки завдали державі збитків щонайменше на дев'ять мільйонів гривень. Ес бе у наразі перевіряє чиновників і в інших районах області. Це вся інформація на сьогодні. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.